Браті і сестри, з благодарністю згадуємо пам'ять святої великомучениці Параскеви, яка в третьому столітті пострадала за Христа і явила вірність Богу. І ми знаємо, що ця велика чеснота, як вірність, вона сьогодні вже розмивається в свідомості, умах і серцях людей, особливо молодих. А в той час вона особливо цій цінності придавалося велике значення, тому що це було третє століття. Сьогодні 21. І дивіться, пройшло більше як 1700 років, а її пам'ять твердо і вірно зберігається в православній церкві. Тому що церква зберігає все найкраще, що дає нам минуле, і несе з собою у майбутнє. Через що ми, як сказали, дійсно зберігаємо цю пам'ять з благодарністю за те, що вона явила цю велику чесноту перед лицем тих, хто її казнив. Людина молода, людина перспективна була великомучениця Параскева, людина, в якої життя було все попереду, забезпечена, тільки живи і радуйся, наслаждайся життям. Але прийшов час і прийшлося стати перед вибором. Або ти залишаєш все, або ти залишаєш вірність Богу. І ось вона залишила все матеріальне, залишила все, що залишилося від батьків, а вибрала те, що дійсно дано було батькам, те, що ніхто не може відняти в цьому житті. Це вірність Богу. І ми знаємо, наскільки це велика і дорогоцінна чеснота. Ми знаємо, що будь-який колектив, чи то церковний, чи то світський, не може існувати без вірності. Ми знаємо, що будь-яка сім'я не може зберегтися без вірності. Так само і людина не може зберегти себе заради життя вічного, якщо немає вірності Богу. Недаремно слово «віра» і слово «вірність» мають один корінь. І для того, щоб вірність дійсно була і основана була на твердому камені, потрібно, щоб була тверда віра. Така віра, як була великомучениці Параскеви. Тому що саме віра допомагає нам зберегти вірність. І людина, яка має тверду і сильну віру, вона дійсно буде вірна і Богу, і в сім'ї, і в суспільстві, і в колективі, і будь-де, де вона не стане у своєму житті, вона буде вірна. Чому? А тому, що має сильну віру, тому що вона має страх Божий, тому що вона боїться согрішити перед Богом. А якщо людина боїться согрішити перед Богом, то дійсно, що вона ніколи не согрішить і перед людиною. Тому що Господь все бачить, і тайне, і не тайне людини. І тому ми сьогодні, браті і сестри, наша молитва була до великомучениці Параскеви, щоб вона, ця чеснота збереглася в нас, щоб вона дійсно дала нам сили зберегти, культивувати і приумножити цю чесноту, щоб вона з часом не розплилася, не згинула у роді людському. Да, ми сьогодні бачимо, що вірність заміняється іншою назвою – лояльність. А лояльність – це не вірність. Хоча ця підміна понять і підходить трошки, особливо молодих людей у їхній свідомості. Але ті люди, які тримаються церкви, ті люди, які знають, що таке вірність, вони дійсно не повинні це підміняти, ось ці поняття. Тому що якщо не буде вірності, то і не буде існувати людський рід. Все розмиється, все знищиться. Людина сама себе знищить через те, що не буде вірності Богу, не буде вірності один одному. І тому сьогодні просили, щоб ця вірність і благодать Божа, яку ми просили у Бога через молитви святої великомучениці Параскеви, зберіглася в наших серцях, в наших умах, в народі нашому, в церкві нашому. Тому що це є запорука нашого життя, це є продовження роду людського. І дай Бог, щоб так завжди було. І ми з благодарністю завжди з року в рік згадували ім'я цієї великомучениці, особливо молоді люди, які виховуються зовсім на інших основах, началах. І щоб дійсно ця чеснота завжди зберігалася в наших серцях. І ми на основі цього всього будували своє будуще життя. Амінь.
Спасибо, Господи, спасибо, Господи.
З вас всіх сердечно вітаю.